Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу. Давайте виберемо якусь гоночку, яку ми пройдемо. Ну, давайте на цей раз битва на шосе. п'ять косариків в разі перемоги дають. А, проти, проти Ламборгіні будемо ганяти. Так, відривається на прямій. А я ще не можу закис азоту застосувати. Тепер можу. Тепер можу. О, добре, що він врізався, тільки я в нього врізався. Тепер я в лідерах. А, врізається постійно в цей трафік. Так, я прискорюсь ось так. Так, прискорюсь. І ми відірвались від нього. Ну, майже сім косариків заплатили. Дякуючи цьому бонусу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!